Так, перед собою ми бачимо ліжко з дуба. Ціна ліжка, перше скажу ціну, щоб всі знали, щоб я не тягнув резини. Ціна ліжка 38 тисяч гривень. 38 тисяч гривень. Чому така ціна? Тому що це є дуб і тут дорога робота. Це все йде з дуба. Тут все чітко зроблено. От, якість ви можете побачити. 38 тисяч, то є гарна ціна. Зараз покажу спинку вам. Спальне місце 1,60 м на 2. Це ліжко є в наявності. Перед собою ви бачите. 38 тисяч це така ціна, це дуже гарна ціна. Це не пластик, це все йде з дуба. Це все йде з масиву дуба. Раз поставили і забули. Ну, мені такі речі дуже подобаються. Тому я їх продаю. Гарно чи ні? А ну кажіть, гарно чи ні? Так, що з цього боку? Все з дуба йде.